У Чорнобильське відділення Житомирської обласної клінічної лікарні добровільна асоціація «Дзвони Чорнобиля» за допомогою французьких благодійників передали медикаментів загальною вартістю 306 тисяч гривень.
Вже 9 років працює це Чорнобильське відділення для громадян, які потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи. Постійно ми шукаємо меценатів, шукаємо друзів, щоб допомогли виробами медичного призначення. На жаль, згідно закону сьогодні НСЗУ виділяє певну суму коштів згідно протоколу, де можуть закупити медикаменти для людей, які лежать в стаціонарі.
Ліки спрямовані на лікування різних захворювань, пацієнтів, які знаходяться в цьому відділенні. Це неврологічні пацієнти, кардіологічні, ревматологічні та гастроентерологічні. Ці ліки дуже важливі, особливо враховуючи, що ці люди зазвичай не мають великих фінансів.
Список необхідних медикаментів лікарі підготували заздалегідь.
Список медикаментів, перед яких необхідно, це кардіосудинні препарати, які вкрай необхідні для того, щоб пацієнти, які потерпіли внаслідок катастрофи і лікуються в стаціонарі, їх могли отримати безкоштовно. Це для цієї категорії людей.
Від щирого серця будемо дякувати Піаші Франце Алену Бертону, який робить все можливе, щоб наші лікарні в Україні получали таку допомогу. Практично кожен місяць по всій Україні, по гарячим точкам, шпиталі, лікарні постійно.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.